Шановні мої любі друзі, ми розпочинаємо діалог між діючою владою та громадою Гостомеля. І сьогоднішня тема обговорення, яка є найактуальнішою і дуже болючою не тільки для нашого селища, а для всієї країни – це будівництво дитячих садочків. І сьогоднішня тема – це будівництво дитячого садочка по вулиці Остромирській. У нас в гостях в студії Агафонов Юрій Олегович.
Доброго дня.
Ми наскільки знайомі, що ви виграли тендер на будівництво дитячого садочку по вулиці Остромирська. Дайте, будь ласка, свою обґрунтовану відповідь на сьогоднішній день цього будівництва. Тому що найактуальніше питання сьогоднішнього селища – це дитячий садочок. Це наболівша тема наших батьків, наболівша тема наших дідів і наших дітей.
Доброго дня, да. Хочу сказать, что все-таки существует у нас проблема, наверное, не только в Киевоблбудинвесте, а в целом в стране, в целом в Киевской области. И хорошо, что вы объявили такой тендер, что есть у вас такая необходимость в строительстве детского садика, потому что проблематика эта существует по всей Украине. И я вам скажу, что сегодня не хватает детских садиков, и мы понимаем об этой проблематике. Но хочу сказать, что тендер был объявлен в прошлом году, мы его выиграли, этот тендер. Было выделено в прошлом году 2,3 миллиона гривен на строительство этого детского садика. Мы их освоили, начали работы и планируем продолжить их в 2017 году, хотя не все так гладко складывается. По одной только причине, что хочу сказать, мы сегодня подписали, был у вашего селищного головы Прилипко Юрия Ильича, и хочу сказать, что действительно активный голова, который переживает за проблематику села, который переживает за строительство детского садика. Мы сегодня подписали календарный план на первый квартал до 1 апреля. Мы должны, согласно этого графика, выполнить полностью весь нулевой цикл, куда входит полностью монтаж блоков, гидроизоляция, обратная засыпка. Поэтому мы этот план выполним. Мы приступаем с 30 января к выполнению. Сегодня у нас идут подготовительные работы. Мы в прошлом году залили, будем говорить, основу, фундамент подготовили, получили буквально неделю назад заключение лаборатории, что фундаменты выстоялись, набрали 70% прочности, поэтому мы можем приступать уже к монтажу блоков. И я думаю, что мы с этой задачей справимся. Но хочу сказать, что ожидать, что в этом году 100% будет построен садик, я думаю, я бы так не Заявлял бы, потому что мы согласовали сегодня план финансирования только на первый вот этот цикл до нулевого, до нуля, а остальное пока непонятно, откуда будет у вас финансирование. Поэтому это проблема номер один, которая у вас будет сегодня стоять. Вторая проблема у нас на сегодняшний день в связи с тем, что ну, это как бы во всех стройках есть в проектах изменения, есть какие-то неточности, которые мы ведем корректировку, мы плодотворно работаем вместе с проектантами, хотя проектанты находятся на удаленном расстоянии, проект вы заказывали в город Ровно, проектная группа, вот, есть там немножечко корректировка, поэтому мы это вносим корректировку. Плюс в стране на сегодняшний день вы знаете, что с 1 января повышена заработная плата 3200, но для строительства сегодня готовится с 1 февраля, по, так сказать, нашей информации, что будет постановление Минрегионбуда, где будет установлена средняя цена для нашей отрасли, для строительства. Соответственно, будут пересмотрены сметы, будут пересмотрены расчеты и, соответственно, увеличение строительства будет по этому объекту. Поэтому, конечно, это проблематика именно ваших, ну, так сказать, заказчиков Гостомельской селищной рады, поэтому здесь им есть над чем поработать и как правильно найти финансирование.
Те фінансування, яке є у нас з бюджетними коштами в селищі, його недостатньо на будівництво. Наш селищний голова Юрій Ілліч Прилипко, він дуже співпрацює в цьому напрямку, наскільки нам відомо. Скажіть, будь ласка, ваше бачення щодо будівництва, на якому часу воно може, ну, закінчитися? Тобто це сама головна проблема на даний момент в нашому селищі. У нас кількість жителів зростає, а садочків не збільшується. І вже почалося будівництво по вулиці Остромирській, ми вже це бачили. Але ж все ж таки хочеться їх по якомусь календарному плану бачити іще результати.
Ну, я вам скажу, из практики исходя, то все-таки все будет относиться к финансированию. Это вопрос как раз к Юрию Ильичу больше. Потому что то, что от нас, будем говорить, зависит, от наша задача строить. Да? Но хотя мы и помогаем, точно так же мы вместе подавали документы, помогали, по крайней мере, показали путь, как правильно оформить заявку на державу. Но там есть своя технология. То есть сначала подаются проекты в Департамент регионального развития Киевской облдержадминистрации, там проходит потом конкурс отбора тех проектов, которые могут финансироваться из Державного фонда регионального развития. Затем подаются уже полностью весь реестр в Министерство регионального развития. Там свое уже будет комиссия отбирать и утверждаться. И после этого только открывается финансирование на строительство. И если мы туда попадем, потому что мы пошли двумя путями, то есть у нас есть путь, так сказать, это уже Местном финансировании, которое хватает или не хватает, это уже, так сказать, задача местных властей. И второй путь – это получение с Департамента регионального развитка и с фонда. Либо это за областной бюджет, либо за бюджет. Поэтому это как будут поддерживать, это вопрос и к депутатам, начиная с селищных, областных и народных депутатов, которые готовы будут отстаивать этот проект. Потому что, откровенно скажу, такая проблематика стоит в каждом селе, в каждом городе. Детский садик, школа на сегодняшний день, вы знаете, их не хватает.
Тобто ми так надіємося, що в нас в селищі Гостомель все ж таки буде побудований дитячий садочок.
Мне понравилось, вот мы на прошлой неделе проводили тоже совещание у вас в Гостомельской селищной раде, и мне понравилась позиция ваших активистов, вы на этом собрании присутствовали, сказали, у нас пути другого нету, нам нужно идти только вперед. И поэтому я хочу сказать, что у вас два пути, вернее, два, так сказать, две возможности. Либо вы сами идете, либо мы вместе идем. И я, вы помните, заявил, сказал, что мы однозначно идем до конца вместе с вами и вместе.
І тільки разом.
И только тогда мы можем победить эту ситуацию. И надеюсь, и по крайней мере у нас стоит такая цель и задача, чтобы садик у вас был.
Дуже дякуємо вам за надану інформацію. Ми все ж таки думаємо, що в нас в майбутньому, найближчим коротким часом, буде побудований дитячий майданчик разом з дитячим садочком. Давайте ми зараз з вами переглянемо, що говорить з цього приводу наша громада селища. Бо це говорить Гостомель.
Нужен ли садик на Остромирской?
Еще один садик будет вообще замечательно, по-моему.
В садик тяжело попасть, <laughs> потому что большие очередя, много, ну, строятся дома, а вот детских садиков, школ такого нету, ну, не достраивают.
У нас в гостях в студії гостомельський селищний голова Прилипко Юрій Ілліч. Доброго дня, Юрій Ілліч.
Доброго дня.
У нас сьогодні найактуальніша тема обговорення – це дитячий садочок, який є будівництво по вулиці Остромирській. Але це найактуальніше питання не тільки в нашому селищі, це в даній країні. Скажіть, будь ласка, вже будівництво почалося, ми знаємо, вже є, виграли тендер, є проєктно-кошторисна документація і є вже затверджений календарний план робіт. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що бюджетних коштів не вистачає. Яким чином ви бачите співфінансування з інших мереж?
Да. <laughs> Цікаве запитання, але, на жаль, сьогодні воно стоїть дуже проблематично у нас <clears throat> на повістці дня. Садочок почали, а коштів немає, так як ви сказали. Ця проблема, да, не тільки в нас в Гостомелі, а у нас в державі. Але мені дуже приємно, що ми вже почали його будувати. Це вже перший крок ми зробили. Наступне, ми шукаємо, ми обращаємося во всі організації, починає з Ірпінської міської ради, Мінрегіонбуд. У нас генподрядчик виграла тендер державна організація, яка буде будувати цей садочок. Я думаю, що ми разом вирішимо це питання, тому що коштів в державі немає, але ми будемо просити, умоляти, щоб вирішити дане питання.
Як ви думаєте, Київ, Мінрегіонбуд піде нам на зустріч на фінансування даного садочку?
Я думаю, піде.
Так само нам хотілося б дізнатися, як ви думаєте, ірпінська влада, яка є зараз в Ірпіні, вона допоможе нам в будівництві?
Ну, вона вже зробила перший крок, вони мільйон вже заплатили і сказали, що в цьому напрямку теж будуть нам допомагати.
У 2017 році на території нашого регіону ми запровадили рік освіти. В рамках цього року ми плануємо будувати нові дитячі садочки. Ми вже на території Ірпіня будуємо два дитячих садочка. Але в той же час ми будемо допомагати нашим територіальним громадам, громаді Гостомеля. І вже в 2016 році ми перший транш співфінансування направили на дитячий садочок на Остромирській в розрізі 1 мільйона гривень. Крім того, ми надалі плануємо дофінансовувати і співфінансовувати спільно з селищною радою цей проект. Адже вважаємо, що ми єдина потужна громада і будемо один одного завжди підтримувати.
Ми в тому році виділяли вже кошти на цей заклад. В наступному році плани дуже грандіозні, цей садочок завершити до кінця року. І я думаю, Ірпінська міська рада зараз по надходженню документів, акти виконаних робіт надасть допомогу Гостомелю, і ми профінансуємо цей садочок разом спільними зусиллями, його побудуємо в цьому році, здамо.
Тобто на сьогоднішній день будівництво почалося. Саме головне питання стало це фінансування даного садочку, будівництва. І ми думаємо, що на сьогоднішній день все ж таки будівництво буде продовжуватися і закінчиться в найкоротший час.
Да, я думаю, що на край коротший час ми цю проблему вирішимо по цьому садочку.
Ми дуже дякуємо нашим гостям, які завітали сьогодні до нас в студію і надали нам більш детальну інформацію щодо будівництва садочку. Також ми сподіваємося з нашою громадою і нашим селищем, що будівництво закінчиться в найкоротший час. Всі свої найактуальніші питання та пропозиції ви можете надсилати нам на електронну адресу, бо це говорить Гостомель.